Трамп, пам'ятаємо, так, актор. Він буде грати і буде йти впереріз всім сподіванням, так, або нормам. Він ненормальна людина. Трампа треба слухати через 10 слів, навіть не через слово, а от через 10 слів. Саме тому Трамп і прийшов до влади, тому що за нормами вже не було можливо щось змінити у світі. А ви бачите, як це відбувається. Харріс не могла ніяким чином вплинути на закінчення війни. Ніяким чином. Тому прийшов хаос. Ми вже говорили про це, що саме з хаосу народжується світло. Момент той, що оце народження світла, воно не відбувається одномоментно. Ви розумієте, що зараз ми проживаємо час змін, до яких планета, людство йшло тисячоліттями. Отже, ми не можемо дивитися на цей момент і на цей процес, який відбувається, одномоментно. Тому правила гри, їх вже немає, пишуться одразу, як відбуваються події. До речі, я не бачу, що Зеленський зустрінеться з Путіним. Не буде цього. Це дійсно буде через Трампа. І тут він буде грати. Але пам'ятаємо, Трамп і Росія – це дві сторони, це не партнери, це протидіючі сили. Тому що Трампу потрібно показати імперіалістичність, а Путіну треба показати його. Це не може існувати поряд.